А що це за сума така за лазерне шоу? Та воно нам, тобто нареченим, обходиться як половина всього весілля.
Розумієте? Це таке унікальне шоу, яке ми тільки починаємо працювати. Зате можете бути впевненими, що ніхто з наших гостей ще не бачив такого на жодному з весіль.
Ні, що таке саме шоу, я розумію. До того ж, я буду одним з гостей, який вже таке бачив. Я скажу більше, я особисто знаю компанію, яка займається його проведенням, але, здається, в їхніх прайсах трішки інші цифри.
Вибачте, насправді цей кошторис робив мій колега. Але саме зараз він поїхав на зустріч до менеджера цього шоу. Тому особисто не зміг усе вам пояснити.
То все прекрасно. Ми зараз теж їм зателефонуємо і про все запитаємо. Бездоганна репутація, кажете. Підвела вас ваша репутація. Мій знайомий сказав, що ще вчора домовився про це з вашим колегою. Але сума вдвічі менше, ніж у вас в кошторисі. Як поясните?
Вибачте, напевно, тут сталася якась прикра помилка. Думаю, Володимир зможе усе вам краще пояснити при зустрічі.
Це ні до чого. Володимир більше не займатиметься цим весіллям. Ми хочемо, щоб святом займалась людина, яка є професіоналом своєї справи. Іванно, так вас звати. Або ви берете все в свої руки, або ми будемо шукати людину в іншому агентстві.
Не треба звертатися в інше агентство. Репутація для нас дуже важлива, тому, звичайно, я доведу це весілля до кінця. Воно буде чудовим. Запевняю вас.
Ну, то прекрасно. Заходь, не бійся. Ну, це так. Щоб краще усе спланувати.
Мене, напевно, невірно зрозуміли.
Та припини. Просто ти мені дуже сильно сподобалась ще з того моменту, як вперше сюди прийшла. Така розумна, впевнена і така красива і пристрасна. Такі жінки мені до вподоби.
Прибери свої руки від неї, покидьок!
Тебе хто сюди кликав? Вийди і закрий двері з того боку.
Вона тобі не Таня, з якою можна переспати, а як набридне одружити з підлеглим.
Ну, ти ж сам хотів нову посаду.
Але не хотів ростити твого байстрюка. Так. Таня зізналась мені, що дитина від тебе. Ну ти й покидьок, вважай це заявою на звільнення. Пішли звідси.